Аби жителі Подільської громади отримували якісну питну воду, працівники КВЕП «Подільськводоканал» щодня працюють, не покладаючи рук. Так, сьогодні комунальниками проводиться великий об'єм робіт. На насосній станції третього підйому «Пух-Перо» замінюють старий насос на новий. Паралельно з цим проводиться промивка резервуарів. На напірному водопровідному колекторі по вулиці Соборна також працівниками проводиться масштабна робота. Встановлюють гідрант. Як зазначає головний інженер підприємства Юрій Дроган, ми працюємо над забезпеченням стабільного водопостачання та водовідведення у Подільську. Тому, незважаючи на такий великий об'єм робіт, всі роботи планують завершити сьогодні та подати воду у місто, аби мешканці не відчували ніяких незручностей.
На сьогодні ми запланували великий обсяг робіт. Попередили мешканців міста, що протягом доби не буде води в місті. На сьогодні ми запланували заміну насосного обладнання на насосній станції Пух-Перо, де ми зараз знаходимося. Насоси працюють вже більше 10 років, вже вичерпали свій ресурс, тому проводимо планову заміну. Паралельно з цим проводяться роботи з миття резервуару. Головний наш резервуар на 3000 метрів кубічних, який забезпечує місто водою. Зляли зараз всю воду з нього, спускаємось, будемо мити. Паралельно з цим встановлюється гідрант на напірному колекторі на 300-му нашому, на Соборній біля заправки «Мавекс». Та ще встановлюємо засувку на подаючому напірному колекторі, який йде в нас на насосну станцію Кузовкова. Тобто об'єм робіт ми на сьогодні запланували по максимуму для того, щоб не доставляти більше незручностей для наших мешканців. Один день ми вибрали, зупинилися та виконуємо всі роботи оперативно за один день.
Тож хочеться відмітити те, що всі комунальні служби громади, незважаючи на сьогодення, продовжують працювати задля комфортного проживання наших жителів та гостей міста. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.